Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Кодріна Алла Михайлівна. І сьогодні в нашій відеосерії «Податкова звітність змістовно про головне» ми поговоримо про нові правила оподаткування податком на прибуток для платників єдиного податку четвертої групи та про відповідні зміни до прибуткової декларації. З 5 жовтня поточного року набрали чинності законодавчі зміни, які суттєво вплинули на податкові зобов'язання сільськогосподарських товаровиробників, які працюють на спрощеній системі оподаткування. І відтепер юридичні особи, платники єдиного податку четвертої групи, за певних умов мають переходити на сплату податку на прибуток підприємств. Ці зміни у нас передбачені законом від 21 серпня 2025 року номер 4577 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу. Сьогодні ми розглянемо детальніше, яких саме сільгоспників стосується нововведення, які операції підлягають оподаткуванню податком на прибуток та які сільгоспники четвертої групи будуть звітувати в оновлених умовах. І, звісно, ми з вами сьогодні зупинимось на змінах, які підготував у зв'язку з цими нововведеннями Мінфін до форми податкової декларації з податку на прибуток. І, як завжди, щоб нам було з вами зручно працювати, я виведу презентаційний екран, де ви побачите безпосередні зміни, які внесені і до Податкового кодексу, і до декларації з податку на прибуток підприємств. Отже, як я зазначила, норми закону 4577 набрали чинності 5 жовтня 2025 року. Тому безпосередньо це означає, що всі операції, які здійснені до цієї дати, оподатковуються за старими правилами. Ті операції, які здійснені починаючи з 5 жовтня, до тих операцій, да, вже діють нові вимоги. Ще раз підкреслюю, що зміни, про які сьогодні буде йтись мова, стосуються виключно юридичних осіб, платників єдиного податку четвертої групи. Звертаю вашу увагу, що ФОПи на четвертої групи єдиного податку не підпадають під нові правила, тільки юридичні особи.
І відразу хочу вам наголосити, що і серед юридичних осіб на четвертої групи не всі автоматично стануть платниками податку на прибуток, того що згідно оновленої статті 133.1.1 Податкового кодексу, яку ви бачите у себе на презентаційному екрані, платниками податку на прибуток з 5 жовтня стали юридичні особи, платники єдиного податку четвертої групи з доходів прибутків, отриманих при здійсненні операцій з продажу або іншого відчуження цінних паперів, та доходів, отриманих від емітента корпоративних прав, інвестиційних сертифікатів чи інших цінних паперів, що засвідчують його право власності на частку у майні емітента у зв'язку з розподілом частини його прибутку, та які розраховані, звертаю вашу увагу, за правилами бухгалтерського обліку. Тобто, що це означає? Про який дохід до платників єдиного податку четвертої групи, з яких вони мають сплатити, вже мають сплатити податок на прибуток, у нас з вами йдеться. Перше – це доходи від продажу, обміну, дарування цінних паперів, тобто акцій, облігацій, деривативів, інвестиційних сертифікатів, який, ще раз звертаю увагу, визначається за правилами бухгалтерського обліку. І друге – це доходи від участі в капіталі емітентів. Тобто, наприклад, отримані дивіденди від володіння акціями, або, наприклад, виплати від інвестфондів власникам інвестсертифікатів, да? І ці доходи також будуть визначатися за правилами бухгалтерського обліку. Тобто, звичайні сільгоспвиробники від реалізації власної продукції, рослинництва та тваринництва, від надання послуг, які пов'язані з сільським господарством, і інші доходи, які не пов'язані з цінними паперами і участю із доходами від участі в капіталі емітентів, я і надалі оподатковуються в межах єдиного податку четвертої групи за звичайними правилами і ставками. Враховуючи ці зміни, Мінфін у нас з вами підготував, вже є проект зміни до податкової декларації з податку на прибутку підприємств. Отже, які зміни будуть вноситися до декларації з податку на прибуток підприємств? Перше, в основній частині декларації після рядка 02, тобто наш рядок 02, да, фінансовий результат до оподаткування, визначеної фінансової звітності відповідно до національних або міжнародних стандартів. У нас додається новий рядок 021 ЄП, де сільгоспники четвертої групи будуть відображати, якщо вони мають, да, доходи прибутки отримані юридичною особою платником єдиного податку четвертої групи при здійсненні операцій з продажу або іншого відчуження цінних паперів, а також з доходами, пов'язаними з доходами від участі в капіталі емітентів. Зрозуміло. Відповідно, рядок 0,4 основної частини декларації, де ми розраховуємо об'єкт оподаткування, у нас буде рядок 0,2 отриманий дохід, плюс рядок 0,2 ЄП отриманий дохід платниками четвертої, сільгоспниками четвертої групи, так, новий рядок, і плюс рядок 0,3 податкові різниці. Окрім того, у нас в проєкті вносяться зміни і до рядків 42 та 44 основної частини декларації. Вони не стосуються платників єдиного податку, тому сьогодні детально я на них не зупиняюся. І відповідно у нас з вами декларація доповнена новим додатком ЄП, який і називається «Доходи прибутки, отримані юридичною особою, платником єдиного податку четвертої групи». Що ми маємо в цьому додатку? Ми маємо в цьому додатку рядочок 1 з відповідним розшифруванням, да, тобто доходи від продажу та інших способів відчуження цінних паперів за видами цінних паперів. Далі рядок 0,2, витрати, пов'язані з придбанням цінних паперів за видами цінних паперів. Рядок 0,3, в якому розраховується фінансовий результат від продажу або іншого відчуження цінних паперів, тобто доходи отримані, так, від продажу або відчуження цінні папери, за мінусом витрати, які пов'язані були з придбанням цих цінних паперів. Наступний у нас з вами рядок, це рядок 0,4, тобто тут ми відображаємо доходи від участі у корпоративних правах, да? Це дивіденди, інвестиційні сертифікати, інші цінні папери, також розшифровуємо. І маємо підсумковий рядок 0,5, де ми розраховуємо сільгоспники, да, четвертої групи, які отримали такі доходи, розраховують усього доходи, прибутки. І я звертаю вашу увагу, тут у нас враховується тільки позитивний результат від продажу цінних паперів. Тобто, якщо у рядок 0,3 у вас від'ємний, у підсумок ви його не враховуєте. Да? Якщо у вас доходи від продажу цінних паперів перевищують витрати від придбання таких цінних паперів, ну або собівартість, да, таких цінних паперів, відповідно, мінусовий результат ви не враховуєте у п'ятому рядку.
У п'ятому рядку ви враховуєте тільки позитивний результат, підсумок рядку 0,3 і, відповідно, доходи від участі в корпоративних правах, це рядок 0,4. Відповідно, сумовий підсумок, який ви розрахуєте в рядку 0,5 додатку ЄП, у вас переноситься у рядок 0,21 ЄП податкової декларації з податку на прибуток. І, відповідно, враховуючи зміни, які внесені до основної частини декларації, і відповідні зміни, тобто відповідних рядків, торкнулися і додатку ВП до податкової декларації. Щодо особливостей звітування для сільгоспників четвертої групи, які мають уже за підсумками року подати прибуткову декларацію, якщо вони отримали доходи від цінних паперів і від участі в корпоративних правах. Так? По-перше, для них встановлено річний звітний податковий період, тобто не спеціальний для сільхозника, а звичайний річний з 1 січня по 31 грудня поточного року. Вперше такі сільгоспники будуть звітувати, єдиники, да, четвертої групи, будуть звітувати за 2025 рік, але за операціями, які були проведені з 5 жовтня 2025 року по 31 жовтня 2025 року, того що закон набрав чинності саме 5 жовтня. І, відповідно, якщо ви попадаєте в таку категорію підприємств, ви маєте подати декларацію, як і усі інші, протягом 60 календарних днів, що настають за останнім днем календарного звітного року, тобто це буде термін до 2 березня 2026 року. Це зміни, про які я хотіла з вами сьогодні поговорити в рамках нашого сьогоднішнього відеоурока. Да, я не знаю, як це назвати правильно. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато чого цікавого і актуального для бухгалтерської спільноти. Професійної впевненості вам і нехай робота вас надихає. На все добре і до нових зустрічей.